Приїхали воювати за гроші. Скоро у нас буде <laughs> вся армія Колумбії тут. Е, Якщо Росія впаде, то е, Южна Америка освободиться. Я хочу продовжувати воювати і е, показати світу, хто такий був мій брат. Е, Мене звати Назар Кузьмін. Я з Одеси, ну, с- всю свою жизнь прожив в Аргентині. вісімнадцять років прожив в Аргентині, в Патагонії. Е, воюю зараз в підрозділі «Свобода» в Ен Ге У. Я спочатку попробував війти е, в легіон иностранный. Ну, сказали, що я як українець, мене не беруть, і в мене нема досвіду, і за цього вони мене не беруть. У нас було тридцять чоловік з братом, іспаномовні, яких не взяли в легіон, бо вони не знали англійського язика. На той момент наш командир ком е, з Карпатської Січі сказав: е, їсти дамо, автомат дамо, бой дамо, так що хотять воювати, хай остаються. Ми воювали, як говориться, безплатно. Е, броніки, все, е, самі, що могли достати. Е, Там отак воювало чотири місяці. Потім ми війшли в, в З С У. І коли почалась війна, ми з братом на следующий день сразу же утром вирішили, що поїдемо воювати. Неважно, що де ми знаходимося і як далеко, ми, ми українці. І коли Україні стало плохо, ми вирішили сразу же поїхати допомогти. Мати, мати трошки спочатку не, вона не, не то, що не хотіла, вона знала, що вона нікого не зможе остановити, ні мене, ні брата. І їй стало легше, узнаючи, що ми їдемо вдвоєм, що ми вместе будемо воювати. А де що я попросив, і він мені пообіцяв, поки я не приїду, він не вступає в контакт, в бой з кацапами, без мене. І це він удержав своє слово. Ми перві з братом, які зробили документи отдельно від е, легіона, перві, хто взяв іностранців на службу. Перу, Аргентина, Чилі, Уругвай, Бразилія, дуже багато колумбійців. Є з Панами, Мексика, Іспанія, Португалія. Всі, хто говорить на іспанському, італійці, тяжко їх понімати, але є. Є хлопці з Канади, як говориться, з Румунії. Даже по чуть-чуть не понимая їх, ми через англійський з ними контактуємо. Ну, хлопці всі воюють. дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків із них це приїхали воювати за гроші.
Їхня мотивація, головне, щоб їх не пустили тупо на м'ясо, що, що вони можуть воювати нормально, що не просто в якусь яму без нічого відправити, а щоб була піддержка, вони воюють. І головне піддержка, і щоб було вовремя зарплата, а все остальне вони вже показують на полі бою. До Южної Америки то, що платять на передку, це дуже великі гроші. Но, як говориться, їх тяжко заробити. Некоторі просто приїжджають за гроші, а некоторі, хто приїжджає показати, що який він воїн. Йому нравиться служити, йому нравиться це адреналін. Багато хто вернувся, бо поняли, що це не для них. Як говориться, був перший прильот сто двадцятки рядом, <laughs> і, і вони поняли, що це не для них, вони вертаються додому. А кому нравиться, хто, от я кажу, з самого начала воює, без остановки. Скоро у нас буде <laughs> вся армія Колумбії тут. <laughs> Ну, з однієї сторони, це хорошо, хлопці хорошо воюють, приїжджають, допомагають.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україна! Героям слава!
З перших, що війшли в Карпатську Січ, між іностранцями і українцями, вже, як говориться, можна із ста чоловік посчитати на пальцях. Уже почти нікого нема. Хто списався, хто, хто загинув, хто ранений. Вже просто-напросто, якщо я сьогодні вернусь в Карпатську Січ, я просто не узнаю там дев'яносто п'ять процентів нема хлопців. І брат для мене все був. Як говориться, батько, брат, друг і командир. Мій брат був дуже сімейною людиною, патріотом України. Він ще в чотирнадцятому хотів приїхати, я йому не дав. А цей раз уже не могли, не то, що треба говорити, вже всі були согласні, що треба було їхати і допомагати. Один маленький осколочок. Він навіть не запачкав майку кров'ю і просто між, між ребер війшов і пробив легкі йому. І, і був в броніку, все. От. Маленький такий уголочок і війшло прямо туди. І все.
Я можу собирати людей, тренувати, я можу йти з ними напередок, як говориться, і продовжую ту роботу, яку ми почали з ним. Я хочу продовжувати воювати і показати світу, хто такий був мій брат. Хто знаменитий командир Арго іспаномовної групи. Так і називається наша рота Argo Hispanos. Мені нравится воювати, я, мені нравится бути там. Я себе спокійніше чувствую, коли я возле, возле передка. А коли приїжджаєш додому, як говориться, мені неудобно бути вдома. Там мені більш інтересніше. Як говориться, ця робота втягує мене повністю. Це моя жизнь. Я кинув все. Як говориться, роботу, дівчину, мати, і ми приїхали воювати. Це було понятно. Для мене це не було е, тяжко. Там цілий день прилітають, е, прилітає щось, е, ти на це не бачиш. А в Одесі е, спиш, дивишся, прилітають шахеди, і ти більше шансів загинути в Одесі, чим там. <laughs> Бо там кожен день от прилітають шахеди возле хати. Вони кажуть, що я нацист. Як хочете, я буду носити футболку, яку ви хочете. Показую вам, що я нацист. Я не нацист. Я люблю... У мене... Я дивлюсь за всіми своїми солдатами, я за ними як за дітьми дивлюсь, так що і нікого не посилаю на смерть, у мене немає проблем ні з цветом кожи і ні з чим. Так що то, що говорять по каналам кацапським, хто я і що я, мені просто смішно, я сніг і просто сміюсь. Російські спецслужби в основному працюють в Венесуелі і в Куба, і трошки в Колумбії. Работають, ну зараз, як говориться, з цією війною вони трошки послабились. Зараз вони більше сконцентровані в Африку, бо в Южній Америці багато людей вони не можуть набрати. Так що вони в основному набирають в Африці, людей в Африці. Якщо Росія не береже своїх, відправляє тупо на смерть, тут хоча б за ними дивляться, розуміють, що. І багато із них, от колумбійці, вони всю жизнь воюють там проти своїх картелів, там комуністів. А хто їх тренує? Спеці з Росії, як говориться, вони теж приїжджають, бо знають, що якщо Росія впаде, то Комуністи внутрі їхньої країни теж впадуть. Бо, бо ніхто їх не буде підтримувати. Вся Южна Америка хоче зараз стати з колін, як Венесуела. Багато хто хоче піднятися. І от що всі борються за Україну. Бо це не тільки для, ми для себе воюємо. Вони воюють, як говориться, якщо Росія впаде, то Южна Америка освободиться, Африка. Багато хто в Азії підніметься. Що у нас дуже багато теж тайванці приїжджають воювати за нас. Японці. Що я би хотів би сказати от насчет українців. Не думайте, що всі, хто зараз на фронті, патріоти, які пішли з самого начала, що ми вічні. Ми не вічні, ми, ми теж хочемо віддихнути, ми, хлопці ранені, і хто загинув, ми не вічні. І оці, що хочуть е, втікти, переплисти Тису, е, я не розумію цих людей. Нам е, осталось трохи потерпіти, ми, ми цю війну виграємо. І друге, що я би хотів би сказати, це насчет Європи. Європа вже давним-давно должна була ще більше нам допомогти. А якщо можна, то могла би і ввести війська. Ми би вже цю війну ми давним-давно би вже закінчили. Но помогать должны э, нам, э, як говориться, постоянно, бо э, Росія не остановится після нас. Если ми упадемо, то следующая буде Європа.